Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Олегом Канівцем. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
Пане Олеже, не відбулася позачергова сесія Верховної Ради України, але відбулося, відбулися збори опозиції в сесійній залі. А яка, от, в принципі, істинна мета була зібрати всіх народних депутатів в сесійній залі, коли тривають канікули, і, в принципі, ну, поспілкувалися, були заяви, були гасла, були знову Тимошенко, Луценко, але рішень ніяких не побачили від парламенту. Ну, це зрозуміло, очевидно.
Ідея про проведення позачергової сесії виникла після відвідин вісімнадцятого січня Харкова, коли мало відбутися судове засідання у справі по звинуваченню Юлії Тимошенко стосовно компанії Є С У. Я особисто з групою депутатів, нас було близько тридцяти народних депутатів, відвідали тоді Харків. В цей день, як ви пригадуєте, о шостій ранку брутально були видалені із е, залізнодорожної лікарні три наших жінки-депутатки Олександра Кужель, Людмила Денисова та Тетяна Слюз. Це було зроблено в брутальний спосіб. Серед практично ночі вірвалося двадцять шість осіб невстановленого походження в чорних куртках, в чорному одязі, і викинули їх буквально звідти. В той же ж день Юлії Володимирівні стало дуже погано, і вона не змогла з'явитися на судове засідання. Нас, депутатів, тоді обливали зеленкою, ми звернулися і в прокуратуру.
Угу.
Опісля того ми зібрали екстрено засідання фракції і з розширеною політрадою дев'ятнадцятого числа. І нас підтримала партія «Удар», підтримала «Свобода». Ми прийняли рішення, ну треба припиняти оце безчинство, яке твориться в країні. Тобто вже не то, що простих людей смертних не поважають, просто і депутатів не поважають. Буквально і Тимошенко, і Луценко помирають в тюрмах, помирають, і треба рятувати їхнє життя сьогодні. Я задушки свідомо відно-, виношу правову позицію, тобто їх треба лікувати і лікувати терміново за межами України.
Угу.
Ми хотіли заслухати Генерального прокурора, ми хотіли заслухати голову Служби безпеки, керівника Міністерства внутрішніх справ про ті правопорушення, які творяться взагалі в країні.
Чому тоді оригінальних підписів не було? Ну, цей конфлікт.
Є оригінальні підписи. Ми тому і сьогодні, в останній день, коли мала бути би проведена ця позачергова сесія, ми прийшли, щоб засвідчити Володимиру Васильовичу Рибаку живих сто п'ятдесят вісім депутатів, ті, які підписалися.
Ага.
Тобто все це була маніпуляція навколо цього процесу, що підписів живих немає. Я вам, якщо є час, скажу <clears throat> перед історією цього питання.
Та, будь ласка.
двадцять першого січня наша фракція в особі голови фракції Арсенія Яценюка звернулися за видачею підписних листів, тому що потрібно отримати підписні листи відповідно зразка, погоджені у Верховній Раді. Нам їх не видали двадцять першого, нам їх видали двадцять другого, затягнувши на один день. На день злуки ми підписували будучи біля пам'ятника Шевченка, ці підписні листи. І двадцять третього в кінці дня сто п'ятдесят вісім підписів було здано в апарат Верховної Ради. Такого ще не було, але Бог з ним. Управління кадрів провірило тих сто п'ятдесят вісім підписів, сім забракувала і поставила на стіл голові Верховної Ради сто п'ятдесят один підпис.
Ну, пане Олеже, ви ж усвідомлюєте, що це не принципово для того, щоб ухвалювати будь-які рішення чи парламент. От сто п'ятдесят вісім чи сто шістдесят два підписи, все одно треба, ну, як мінімум двісті двадцять шість голосів парламенту, щоб знову, ну, те, що ви ставите на порядок денний рішень.
Для прийняття рішення. Але ми маємо конституційне право, яке закріплено в Конституції, стаття вісімдесят третя, а також в законі про регламент, стаття одинадцята, що третина від конституційного складу Верховної Ради може скликати позачергову сесію з тих питань, які вона ініціює. Ми хотіли скористатися своїм конституційним правом. І не було підстав у голови Верховної Ради не видавати розпорядження про призначення позачергової сесії.
Вже вівторок, п'ятого лютого, можна всі питання вирішити, все заслухати, обговорити. Не, не було сенсу, в принципі, за кілька днів збирати.
Ви розумієте, для того, щоб вівторок на пленарне засідання чергове внести якесь питання в порядок денний, потрібно пройти так звану погоджувальну раду в понеділок. На погоджувальній раді більшість не погодиться включити ці питання в порядок денний. Яким чином ми їх включимо в порядок денний? А от право сто п'ятдесят зібрати позачергову сесію ми маємо.
Угу.
І тоді це гарантія, що буде сформований порядок денний, і ці питання ми розглянемо.
Тоді це гарантія в порядку.
І тому влада боялася цього розгляду. Ми були групою депутатів, у нас було семеро, у Володимира Васильовича двадцять дев'ятого числа. Нам було сумно дивитися, що він став заручником цієї ситуації, і ми його просто старалися, ну, скажімо так, не поставити на шлях істини, а просто підняти його вагу, що голова Верховної Ради є самодостатньою фігурою в країні і не потрібно порушувати закон на догоду комусь. Бо він ссилався на те, що він готовий був підписати розпорядження двадцять п'ятого числа, але до нього вірвався депутат такий Лук'янов, почав погрожувати тим, що, не дай Боже, ви підпишете розпорядження, буде кримінал, тому що він подав заяву в правоохоронні органи, що одинадцять депутатів якоби знаходяться за кордоном.
Угу.
Та такого ніколи прецеденту не було. Якщо хтось, можливо, і знаходиться за кордоном, якщо є сумнів в тому, що підпис його не його, наберіть цього депутата і спитайте, підписувався він чи не підписувався. Тобто регламент і Конституція не дає право апарату, навіть голові Верховної Ради, сумніватися в поданих підписах. Це конституційне право депутатів.
Давайте повернемося до засідання, яке відбулося сьогодні, де почули ми різні думки, різні заяви. От, ну, той факт, я думаю, не відкрию таємницю, що приходили смски народним депутатам про те, що не потрібно в дев'ятій годині збиратися, а в одинадцятій вже в інтернеті є фотографії, навіть з мобільного телефона знять. От до вас особисто приходили такі провокаційні смски, що не треба збиратися?
До мене особисто не приходили, але до членів нашої фракції я знаю, що до Людмили Денисової, до Григорія Немирі, до Юрія Одарченка такі смски приходили. Я думаю, що до мене, як до новообраного депутата, мабуть, ще не приходило. Я Висловлю свою версію, як це могло відбуватися. Є доступ до певної бази телефонів, тих чи інших, в тому числі і до телефона керівника нашої, нашого секретаріату Ольги Боднар. І я так думаю, що моє прізвище, можливо, не внесено в неї ще в алфавітну книжечку, розумієте, з якої можна було би цю смс-ку переслати.
Угу.
А тим депутатам, які були в шостому скликанні, вони, мабуть, вже там в тій алфавітній книжечці є. І вибірково, я думаю, було зроблено такі смс-розсилки вночі саме на сьогоднішній день. Вона змістом була такого, що на дев'яту годину не збираємося, все це відміняється, відміняється до особливих розпоряджень до одинадцятої години, включаємо режим тиша, наші телефони прослуховують і таке все решта. Тобто це була здійснена провокація з метою того, щоб ми сьогодні не підтвердили, що в нас є живих сто п'ятдесят депутатів, які готові були прийти на позачергову сесію, які її ініціювали.
Угу.
Але ми сьогодні це довели і показали. Хоча, повірте, це було дуже і дуже непросто, тому що дійсно депутати знаходяться і на відпочинку, і знаходяться і за межами України. Але я особисто вдячний нашим колегам, що вони покинули свої побутові і сімейні справи і прилетіли, і прилетіли, і дехто і прилетів іздалека.
А яким чином, пане Олеже, вдалося мобілізувати тих депутатів, які не входять до опозиційних фракцій? Було декілька людей, наскільки мені відомо, позафракційних.
Так, я особисто бачив щонайменше чотирьох опозиційних депутатів. Це Олесь Доній, Сергій Міщенко, Юрій Дерев'янко, Олег Ляшко, які були присутні в залі. Ну, вони завжди свою позицію декларували як люди, які відстоюють букву закону в першу чергу. І сьогодні зібрання позачергове, такого ще ж не було прецеденту, щоб не провести позачергову сесію. Ви давайте згадаємо, коли була помаранчева та ж влада, скільки разів регіонали хотіли провести позачергову сесію, засідання, в тому числі навіть коли призначали уповноваженого з прав людини Лутковську. Зібрали сесію, зібрали підписи, сесія провелася, рішення провели. Так чи інакше, ми вважаємо, що цей прецедент є дуже і дуже показовим. Цей прецедент дає нам право сьогодні просто вимагати від голови Верховної Ради уже дійсно його особистого контролю за особистим голосуванням кожного в парламенті.
Угу.
Якщо під таким мікроскопом, під лупою розглядають підписи опозиційних депутатів по скликанню позачергової сесії, то тоді ж під таким же ж мікроскопом треба особисте голосування кожного у парламенті.
Ну, це принципова вимога.
Це принципова вимога, і я, до речі, як заступник голови лічильної комісії на зустрічі двадцять дев'ятого січня голові Верховної Ради нагадав, що я вже вдруге до нього звернувся стосовно заблокування карточок депутатів Табалових, оскільки на моє звернення депутатське голова апарату Верховної Ради, керівник апарату Валентин Зайчук дав мені відеоматеріали, з яких чітко випливає, що ці двоє депутатів не були в сесійній залі, коли присягу зачитував Звягільський. А це означає, що згідно регламенту нашого, згідно статті чотирнадцятої, вони тепер, щоб стати депутатами, зобов'язані зачитати особисту присягу з трибуни Верховної Ради. Поки вони цього не зроблять, вони не мають права голосувати.
Угу.
Е, Голова Верховної Ради запевнив мене, що ці матеріали відправлені в регламентний комітет, чекаємо його присуду.
Ну, насправді, пане Олеже, от чи може одноосібно голова Верховної Ради забрати у народного депутата, який має такі самі повноваження, виконує ті самі функції, так само обирався за цією системою до Верховної Ради, забрати їхні картки? Це їхня власність, це власність народного депутата України.
Так, але як ми маємо обійти норму Конституції, що народний депутат стає повноправним народним депутатом тільки тоді, коли він присутній на першому засіданні Верховної Ради, коли зачитується присяга. Якщо він там не був на той момент в залі, у нас, у нас, ну, причини це інші.
Ну, причини ми бачили, чому не ви.
Ми виправляємо свої помилки. Не, ми не можемо бути ідеальними. Ми допустили присутність тих людей в списку, і вони стали депутатами, але вони пізніше зрадили. І ми виправляємо свої помилки, це дійсно наша проблема.
Угу.
І ми їх не, не хотіли допустити до сесійної зали, щоб вони прийняли присягу. Опісля, у нас же ж був е, приклад депутат від комуністів, він теж не був в залі. Мармазов, по-моєму, що мені не зраджує прізвище, він хворів.
Угу.
Він пізніше зачитав присягу з трибуни. Нема питань. Так повинні зробити і Табалови.
Пане Олеже, сьогодні почули, знову ж таки, повторив свою заяву, яку дещо раніше сказав Олег Тягнибок, про те, що виключно винятково українською мовою депутати мають звертатися до сесійної зали, до депутатського корпусу, до своїх виборців з президії парламенту. Бачили, яка реакція була? До нас приходили люди від інших політичних фракцій, які в житті спілкуються українською, але сказали, ні, це наша принципова позиція, переходжу на, на російську, тому що ну, це як реакція їхня от така була. Тобто от, змушення спілкуватися українською мовою, що на виході хочете побачити, який результат?
Ну, дивіться, ми реально мусимо сказати, що ми живемо у країні, в якій існує реальна двомовність на побутовому рівні. Але ми живемо в державі Україна. Перепис населення у дві тисячі першому році засвідчив, що в Україні живе сімдесят сім цілих вісім десятих українців. Згідно резолюції ООН від шістдесятого року, мононаціональною країною є та країна, в якій є шістдесят сім відсотків корінної автохтонної титульної нації. Ну, якщо у нас є майже сімдесят вісім відсотків, якщо ми прийняли Конституцію, стаття десята, де державна мова є українська, в чому є е, проблема, щоб в державних установах все відбувалося на державній мові? Нема проблем. Нема проблем. Я вважаю, що це проблема надумана. Це просто треба показати своє я, а от я навкори вам це зроблю. Тому що мене мої виборці не розуміють, виборці.
Чим частіше будете звертатися, буде зворотня реакція в цьому випадку.
Розуміють. Е, частково з вами можу погодитися в цьому плані, але ж е, вони іншої мови як сили не розуміють. Тобто вони нав'язали нам такий порядок денний, що вони все переламають. А ми або дамо нагнутися, або не дамо. Якщо ви такі правила нам нав'язуєте, ми не є прихильниками бійки. Я особисто теж не є прихильником бійки. Але якщо вони іншої мови не розуміють, будемо розмовляти на тій мові, на якій вони з нами говорять.
Угу. Вже зовсім скоро Збереться на своє засідання Погоджувальна рада, ключові законопроекти, які ви бачите і які повинні бути першочергово розглянуті парламентом?
Україна знаходиться перед серйозним викликом. двадцять п'ятого лютого у нас має відбутися саміт Україна-ЄС. Якщо ми сьогодні не продемонструємо цілому світові, що ми все-таки прагнемо працювати з Європейським Союзом, то ми повинні все зробити для того, щоб європейці оцінили ці наші кроки. Я, як член бюджетного комітету, бачу першочерговими це питання бюджетоутворення. Я вважаю, що ми обов'язково повинні переглянути бюджет, тому що він є антисоціальний. Це є першочергові закони, які потрібно прийняти. Ми повинні дуже серйозно повернутися до питання мінімального споживчого кошика. Він не розглядається у нас уже більше дванадцяти років. Останній раз постанова Кабміну про мінімальний споживчий кошик, що там має бути, там сто грам масла і так далі, і так далі mm-hmm. по списку. А згідно закону він мав би переглядатися кожних п'ять років. Тому ми це свідомо затягуючи, маємо сьогодні, що мінімальний е, споживчий кошик е, встановлюється на розмірі там тисяча сто вісім гривень, а мінімальна зарплатня там тисяча сто сорок сім, по-моєму, з першого січня. А мінімальна заробітна платня не може бути менше мінімального споживчого кошику. І от таким mm-hmm. чином ми на цю соціальну сферу повинні в першу чергу, звичайно, звернути увагу. Сьогодні в державі брак коштів. Сьогодні валютний фонд резервний просто на межі. Має бути щонайменше трьохмісячний запас валютний від реалізації. У нас бути у Національному банку, ми вже маємо сьогодні два і вісім. Ми сьогодні не можемо взяти кредити у Міжнародного валютного фонду. Ми намагаємося в пошуках взяти гроші будь-де. І ми знаємо, що президент планує навіть їхати до Китаю, просити гроші, тому що в Америку поїздка Арбузова була, мабуть, невдалою. Оці питання є сьогодні найважливіші, найважливіші. Ну і, звичайно, захист і прав громадян, наших українців.
Угу. Маємо завершувати. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Олега Канівця. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.